І так, друзі, сьогодні тест починаємо з е, еталонного ножа, як завжди. Е, Opinel Carbon десять. тридцять шість градусів кут загострення, тисяча п'ятсот гальваніка е, Сайтулівська. Так, радіус вже отримав повністю сухий канат. Так, радіус вже. Угу. Коротше, ріже тільки серединка і кінчик. Ну, от, наскільки ще хватить серединки, тобто чітко можна двадцять зарахувати. От, отут ріже. Ну, тобто ще п'ять. Все, тільки кінчик ріже. Так.
Ну, по паперу видно, що отут зарізається, тут не ріже і кінчик знов ріже. Тобто можна і по паперу. Ну да, швидко воно геометрію прорізає. Ну, як, як і ті ножі, коли сідають. Так що, ну, як завжди, двадцять еталонні, двадцять п'ять крайні. Тобто від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти різів він може давати. Так що усереднюємо двадцяточку, як і минулий раз. В принципі, канат один і той же, висохший, плюс-мінус так же.